Усім вітання, мої дорогенькі! Завжди готуємо домашні, рублені, курячі, дрогобицькі ковбаси. А в цьому відео хочемо показати ще один варіант ковбаси, так званої української чи бандерівської. Це сирокопчена ковбаса вищого сорту, яка містить в собі тільки яловичину і свинячий шпик. Вона має неперевершений вигляд та смак, а готується насправді дуже просто. Коло інгредієнтів у приготуванні цієї ковбаси обмежений, лише потрібна яловичина, гарне сало і прянощі, обов'язково мускатний горіх. Яловичини беремо два кілограми, вона має бути хорошої якості, свіжою і без ознак псування та неприємного запаху. Можна обирати як цілим шматком, так і менші нарізані шматочки. Якщо є плівки чи сухожилля, обов'язково їх відрізаємо. Сало, або іншими словами шпик, також вибираємо хорошої якості, свіже та запашне. Воно має бути тверде, зрізане з хребтової частини туші. У готовій ковбасі таке сало буде тримати форму і гарно виглядатиме. Для кращого нарізання кладемо його у морозильну камеру, тому поки відкладаємо. Яловичину нарізаємо на шматочки. Перед цим м'ясо промиваємо під проточною водою і просушуємо. Яловичину потрібно як слід засолити. Зазвичай цей термін триває від трьох до п'яти днів, але щоб зменшити цей час, будемо її перемелювати на м'ясорубці. Тому розрізаємо на зручні шматочки, які будуть легко проходити через її горло. В розрізі яловичина дуже гарна, має насичений вишневий колір. З гарного м'яса буде добра ковбаса. Для перемелювання використовуємо найменше чи найдрібніше ситко. Це допоможе створити більш щільну консистенцію для ковбаси і забезпечити однорідність суміші та її текстури. Щільна консистенція також допоможе ковбасі краще утримувати свою форму та запобігти утворенню повітряних кишень під час приготування. Нарізаючи, перемелюючи на м'ясорубці чи просто перемішуючи, м'ясо завжди повинно бути дуже холодним, щоб не розм'якшувати жирів у ньому, тому що вони потім не будуть затримуватись в ковбасі, а надмірно витікати, утворюючи набряк. Температура м'яса не має перевищувати дванадцяти градусів. Це так само важливо, як у приготуванні домашніх сосисок. До речі, нещодавно готували сосиски, які відварювали і запікали в духовці. Тому рекомендую всім переглянути відео і при можливості приготувати. Фарш приготували, тепер потрібно його засолити. Для соління беремо двадцять грам звичайної солі та двадцять грам нітритної солі. У нас два кілограми м'яса, тобто пропорція на один кілограм десять грам нітритної і десять грам звичайної солі. В сумі це двадцять грам.
М'ясо вимішуємо ретельно, щоб сіль рівномірно розподілилася і промаринувала його. Нітритна сіль – це компонент, який додається до м'яса для збереження і покращення кольору, а саме дає ковбасі необхідний відтінок, сприяє пом'якшенню м'ясних волокон. Нітрити розщеплюються і взаємодіють з білками м'яса. Ця взаємодія допомагає розслабити волокна, цим самим забезпечуючи більш м'яке та ніжне м'ясо. Такий пом'якшувальний ефект нітритної солі сприяє досягненню бажаної консистенції та текстури ковбасного виробу. Також допомагає підвищити тривалість її зберігання, адже запобігає росту бактерій. Вимішане м'ясо збираємо до однієї купки і накриваємо плівкою, щоб не обвітрювалося, не окислювалося, а також воно як губка вбирає в себе інші запахи з продуктів. Просолюємо це м'ясо дві доби у холодильнику. За цей час воно дозріє, тоді продовжимо приготування. Наповнювати ковбасу будемо у фіброзну оболонку. Перед набиванням її замочуємо у теплій підсоленій воді, відрізавши потрібну нам кількість на п'ятнадцять-двадцять хвилин. За цей час вона стане достатньо еластичною і м'якою, буде зручно заповнювати фаршем. Час маринування м'яса минув. Знімаємо плівку, продовжуємо процес готування української ковбаси далі. Фарш зверху трішки темніший, це абсолютно нормально і не впливає на якість ковбаси. А всередині набув яскравого червоного кольору. М'ясо на дотик масне та щільне, це правильно, така текстура допомагає ковбасі зберігати форму та структуру. Тепер приправляємо фарш до смаку. Додаємо чотири грами чорного меленого перцю, це пропорція на два кілограми м'яса, один грам мускатного горіху та один грам цукру. Добре перемішуємо, щоб спеції повсюду розподілилися і кожен шматок ковбаси матиме одинаковий смак. Чорний мелений перець додає легкий пікантний акцент до ковбаси. Мускатний горіх – це пряність з виразним ароматом, і саме він надає того звичного для нас смаку. Це схоже на кмин у дрогобицькій ковбасі. Однак важливо не перевищувати його кількість, а додавання невеликої кількості цукру допомагає збалансувати смак ковбаси. Цей фарш тепер ще раз пропускаємо через дрібне ситко м'ясорубки. В такому випадку на зрізі готової продукції ми отримаємо гладку та щільну текстуру.
Далі черга за салом. Його нарізаємо невеличкими кубиками. Ми трішки полінилися і нарізали більшими. Результат побачите в кінці відео. Сало нарізане підморожуємо перед додаванням у фарш. Таке підморожене сало краще утримує свою форму при перемішуванні. Це допомагає уникнути того, що воно розпливатиметься або змінюватиме текстуру під час обробки. Кубики підмороженого сала рівномірно розподіляться по всьому об'єму фаршу, що дозволить одинаково відчувати смак і текстуру ковбаси у кожному шматку. Тепер вмішуємо сало у фарш. Він дуже холодний, тому щоб не мерзнути, можете надівати рукавицю, одну теплу, а другу гумову. Таким чином і від рук сам фарш не буде нагріватися, температура не буде підвищуватися. Уже виходить дуже красива та цікава картинка. Кубики сала чудово розподіляються, а сам фарш після другого перемелювання став ще більш масним та щільним. Набивати будемо ковбасу за допомогою ковбасного шприца. Заповнюємо його досить щільно, щоб не було зайвого повітря. З кожним покладом фаршу у нього підправляємо та притискаємо його. Не рекомендую такий фарш пропускати через м'ясорубку, адже такі кубики сала можуть втратити форму. Якщо немає ковбасного шприца, наповнюйте оболонку краще ручним способом. Оболонку витягуємо і звільняємо від води. Добре відчутно, що вона стала м'якою. Натягуємо на носик шприца. Носик досить довгий і дозволяє натягнути на себе всю оболонку, а у процесі набивання будемо обирати потрібну довжину. Зав'язуємо кінець і починаємо набивати. Ковбасу підтримуємо руками і контролюємо щільність. Це має бути туго, але все в міру. Головне, не поспішайте, ручку шприца крутимо повільно і все виходить чудово. Саме цієї української ковбаси палички будемо робити невеличкі. Вони і просушаться швидко, і сама ковбаска така, що її потрібно смакувати, нарізати тоненько, тому маленькі палички в самий раз. Коли досягли потрібної довжини, відрізаємо у зазначеному місці і зав'язуємо ковбасним шпагатом, але не забуваємо залишати довгі кінці нитки, за які ковбаску будемо чіпляти на дерев'яну палицю. Такі невеличкі батони для української ковбаси будуть ідеальні. Для повного розуміння, до війни з Росією ця ковбаса мала назву московської, і взагалі на полицях магазинів саме поєднання яловичини з салом давало характерні ознаки такій ковбасі. Але у двадцять другому році великі виробники, провівши нараду, дійшли згоди, і тепер вона проходить під назвою української або бандерівської.
Знову наголошу про важливий момент у приготуванні – це дотримання температури фаршу, бо ковбаска може вийти не така, як треба, тому слідкуйте за нею. Коли вона більша за дванадцять градусів, як я згадувала вище, тоді увесь фарш відправте у холодильник чи морозильну камеру, щоб підморозити його, охолодити, а вже потім продовжуйте працювати. Вийшло у нас сім невеличких батонів. Зав'язуємо кінці і робимо петельку, за яку будемо чіпляти на палицю. Колись така ковбаса асоціювалася з дефіцитними продуктами, та на сьогоднішній день вона є цілком доступною для більшості покупців. І зробити її вдома теж доступно та просто. Смачна, ароматна, по правді далеко не дешева. Вона відрізняється від інших ковбас гострим пряним ароматом, щільною консистенцією та приємним солоним смаком. Сформовану ковбасу залишаємо на осадку у холодильнику мінімум на шість годин, а краще на ніч. Такий процес осадження дозволяє інгредієнтам ковбаси краще зв'язатися між собою до однорідної та міцної консистенції. Смаки мають час змішатися та краще розвинутися. Тримання її на осадці також допомагає уникнути утворення повітряних кишень всередині ковбаси. Після осадки ковбаса трішки просушилася, але свій вигляд не змінила. Тепер відправляємо її коптитися. Таку сирокопчену ковбасу у її традиційному вигляді потрібно коптити в два етапи, і сумарна протяжність процесу копчення перевищує декілька діб. Ми ж будемо коптити її сім-вісім годин, підтримуючи температуру всередині батона сімдесят два градуси. Це температура готовності м'яса, яка забезпечує безпечність страви для споживання, допомагає знищити шкідливі бактерії та мікроорганізми, що можуть бути присутні у м'ясі. Також копчення при температурі сімдесят два градуси розвиває потрібний смак і запах ковбаси, надаючи їй характерний копчений смак. Тривалість та інтенсивність коптіння значно впливає на смак та текстуру продукту, тому важливо дотримуватися певної відстані від вогню до м'ясних виробів. У нас це становить півтора метра. Таким чином нічого не горить, м'ясні вироби отримують потрібну кількість диму. Легко регулювати температуру. Через кожні двадцять-тридцять хвилин кидаємо по одному-два поліна. Це залежить від їхньої величини. Саме за такий час вони згорають. Час від часу поглядаємо у бочку, контролюємо, чи все прокопчується рівномірно. При потребі перекладаємо ковбаску з краю до середини і навпаки. Всі дрова використовуємо здорові, без плісняви та гнилі. Це утворює чистий та безпечний дим для нашого коптіння, не впливаючи на смак продукту. Також беремо поліна з меншою кількістю кори, адже вона виділяє гіркий смак та утворює темніший колір.
Коптимо на таких дровах, як яблуня та груша. Вони дають багатий насичений смак диму, який тільки покращує запах та смак їжі. Також важливо використовувати сухі дрова, оскільки волога деревина призводить до густого та кислого диму. З цього вже зрозуміло, що він негативно впливає на смак продукту. За роботою застала нас ніч. Ковбаси наші прокоптилися, час їх витягувати. Приготування інших видів ковбас, таких як рублена, домашня, гуцульська, печена, чорна ковбаса, дрогобицька, куряча, переглядайте на нашому каналі. І не тільки ковбас, а й шинки, підчеревини, полядвиці, копчені ребра, сало, кури, філе, кролик. Там ви почерпнете для себе багато корисної та цікавої інформації. Українську ковбасу залишаємо охолоджуватися, і тим паче вона ще повністю не готова. Переносимо її у холодильник і там просушуємо ще від трьох до п'яти діб. Таким чином доведемо її до потрібного та відповідного стану. Текстура ковбаси стане більш щільна та стійка. Ковбаса українська готова. Витримали її у холодильнику п'ять діб. І чесно, вже не терпиться її спробувати та оцінити результат. За цей час вона набула притаманну зморшкуватість з розпізнавальними шматочками сала під оболонкою. Все це є характерними ознаками цього продукту. Вигляд її презентабельний, і це дуже тішить. Смачна та запашна домашня ковбаска стане прекрасною закускою на Різдво чи Великдень. Така ковбаса, яка приготовлена з яловичини вищого сорту і все зроблено відповідно, не може бути несмачною. У розрізі просто чудова. Так званий малюнок є чітким, м'ясо шматочками шпику добре перемішане, ніяких напливів зайвого жиру чи фаршу немає. Правда, нарізайте сало меншими шматочками, тоді його фарш краще обволіче і буде менше його скупчення. Я вже все спробувала. Ковбаса має вишуканий смак і дуже спокусливий запах. Правильний баланс спецій робить її смак збалансованим та характерним, має привабливий темно-червоний відтінок, і цей класичний вигляд у розрізі робить ковбаску по-справжньому апетитною та святковою на будь-якому столі. Результатом повністю задоволені. Наша сирокопчена ковбаска є справжнім шедевром. Тепер ви можете з впевненістю братися до такої роботи, знаючи всі нюанси та побачивши кінцевий вихід продукту. Це є справжньою винагородою за працю. Така задоволеність від власноруч приготовлених страв є найкращою мотивацією для подальших кулінарних справ.
Тож рішуче можете братися за таку справу, а наше відео вам завжди у підтримку з порадами та ідеями. А також пишіть коментарі, все читаю та всім стараюся відповідати. Як бачите, процес створення цієї смакоти не складний, просто трішки тривалий. Головне і важливо дотримуватися рецептури і температурних режимів. Якщо підсумувати, я б збільшила пропорцію мускатного горіха у півтора рази. І кубики сала потрібно зробити трішки меншими. А чому так? Тому що спеції завжди різні і важко передбачити результат. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.